Тут хутро знімається. Без капюшона просто йде як воротничок. Ось так, дівчатка, з накладними карманами. Ціна тисяча триста, є в різних кольорах. Показую, є зелена, є ось така, дівчатка, пудра, є ось таке яблучко, ось таке капучино і колір, дівчата, баклажан. Колір баклажан ось такий. Ціна тисяча триста. Це в кого параметри дев'яносто до ста чотирнадцяти. Максимум, дівчатка, бо ви мені потім пишете на сто тридцять п'ять, на сто двадцять п'ять, на сто сорок. Їх немає, вони максимум до ста чотирнадцяти. Дивіться, в мене сто вісімнадцять. Ось так вона виглядає, бачите, по, е, покажіть, які є пальта з альпаки на сто сто п'ятнадцять. Анічка, якраз саме зараз показую. Ось така. Ось такі, дівчатка, на сто, на дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, ось так буде. Кому подобається на сто п'ятнадцять, буде виглядати як е, на мені. Показати в клітинку кофту. Показую, що в клітинку кофту. Так, дівчата, ось така. тисяча триста на параметри сто двадцять, сто сорок. Буде ось така альпака. Є вона в трьох кольорах. Ось така, дівчатка. Тут іде стоїчка з капюшоном. Ось така, з такими накладними карманчиками. Понизу вона стягується. І ось так вона, дівчата, виглядає. Ось така тисяча триста. Ось така.